Сонце сяє на тих, хто любить шаленіти від життя.
Я регіональний координатор проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» Сумської обласної організації Червоного Хреста. Сам напрям в організації розпочав роботу з грудня 2022 року. Чим займається фактично напрям? Уже з назви зрозуміло, що мова йде про підтримку. Підтримку найвразливіших категорій людей в конфлікті, в зоні конфлікту. В нашому напряму не тільки сумські спеціалісти, а ми також маємо волонтерів в Роменській місцевій організації, в Шосткінській місцевій організації, в Конотопській.
Часто в наших сесіях говоримо про стрес, про тривогу, про те, як це на нас впливає і що ми з цим можемо зробити.
Зараз ви можете бачити захід з турботи про себе командний, який відбувається. На сьогоднішній день дуже важливо підтримувати одне одного, відчувати і турбуватись про команду. Це надзвичайно важливо, бо тільки ті, хто в ресурсі, можуть допомагати іншим. Ми, крім таких зустрічей підтримуючих, реалізовуємо проекти Шведського Червоного Хреста. Це книга про мене, це книга, проект для дітей молодшої вікової категорії, це від 6 до 10 років. Це проект «Емоційна стійкість» для підлітків, також проект Шведського Червоного Хреста. І плануємо восени уже розпочати «Будуємо майбутнє разом». Це уже проект, який орієнтований на студентів, на молодь. Ми постійно проводимо тренінги. Недавно в Сумах проходив тренінг для молоді, і ми надихнулись тим, наскільки вони вмотивовані і потребують конекту і подальшого розвитку. І плануємо продовжувати співпрацю. Роботи дуже багато і дуже сподіваюся, що нам вистачить сил реалізувати все заплановане.